Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours.
Ну що, привіт! Їдемо знімати для вас нове відео. Точніше, я знімаю. Е, Мені дуже неприємно читати коментарі, що в мене дуже погана українська мова. За два місяці у Канаді мені ще не одна людина не сказала, що в мене погана англійська, чи вони мене не розуміють. Але українці знають, куди давити. Ну це... Але ладно, їдемо далі і знімаємо це відео. Ось і два місяці, як ми у Калгарі. Сьогодні хочу поговорити з вами про погоду, про мої доходи Олександри, розходи наші. Думаю, буде цікаво. Тому заваріть чайок, якщо у вас є світло, якщо ви в Європі і думаєте, чи їхати чи ні, приймайте рішення для себе правильно. Місяць январь був дуже теплий, десь приблизно двадцять три двадцять чотири дні. Була температура плюс-мінус там, два, три, чотири градуси плюс, буває декілька днів мінус один, два, три градуси. Декілька днів було дуже холодно, було десь двадцять двадцять чотири градуси, ну це більше вночі. Але я так скажу, мінус двадцять у Канаді, це десь може приблизно в Україні, у Києві там мінус п'ять. Чудова річка. Йду прогулюсь по парку Бовнес. Зранку приїхав зняти для вас це чудове відео, щоб ви могли більше зрозуміти про Канаду. Думаю, це буде для вас дуже добре. Що у нас по роботі? Ми зняли житло п'ятого грудня і шостого грудня ми почали роботу. Робота на Amazon, на компанія, яка робить ігри. Мені всі часто запитують, а що це за робота. Компанія продає дванадцять різних ігор, плюс в них є великий фургон, який виїжджає і теж е, під'їжджає там під ресторан, будинок і так далі. Люди, діти або дорослі заходять в нього, можуть там пити прохолодні напої або гарячі, грати в ігри. Дуже цікава модель бізнесу. Спілкуюсь з канадцями, це їх бізнес. Батько придумав першу гру, а потім друг, його друзі почали далі робити цю гру і заробляти, я гадаю, непогані кошти та й надавати роботу іншим людям.
Е, ця робота не на піар, але офіційно працюю я. Олександра може буде працювати пізніше, не знаю. Але ми всі години записуємо на, поки що на один аккаунт. Тому що нема е, дуже великих кас, ну, заробітків, щоб платити дуже багато налогів. Якщо ви працюєте за мінімалку, у вас є дитина, ми там почитали, поузнавали, що можна ще повертати кошти приблизно дві з половиною тисячі доларів за дитину, плюс там налоги будуть дуже мінімальні. Ну, це ми побачимо з вами через рік, скільки ж на самому е- ділі потрібно платити налоги. Е- місяць був дуже цікавий. Чому? Тому що ми працюємо з шостого грудня кожен день. Е- вихідних у нас було дуже мало, може один-два дні. І то це були якісь свята. Працюю я на двох роботах. Перша робота так і залишається далі. Плитка. Мені попросили залишитись на пару тижнів. Я попрацював, побачив, що мені це цікаво. Я побачив, як воно е, робиться. Було зрозуміло, що в принципі варіант плитки дуже добрий. Чому? Тому що вона дає змогу отримати піар. Так, потрібно відпрацювати рік, а може більше, і потім подаватися, подаватися на піар. Люди їдуть далі, роботу в Калгарі знайти дуже важко. Я так скажу, я вам не зміг нічого знайти краще. По поводу снігу, снігу майже два місяці не було у Калгарі. Там він випав десь там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, але так як мінус був, плюс зараз плюсова температура, швидко він тає. З двадцяти п'яти сантиметрів там залишається там, може, приблизно три-чотири сантиметри снігу. Все. І це парк. Тут його не вбирають, як ви бачите, його дуже мало. Якось так. Що далі? Всім цікаво, що ж з роботою у нас, які доходи і як воно все є. Е, ті, хто дивились раніше відео по тому, як я працював на плитці, в мене двадцять доларів. А на конвертах з зборки ігор там виходить десь приблизно менше п'ятнадцяти, може тринадцять і вісім. Я ще точно не можу вам відповісти ту, цю суму, яка буде. Але ми працюємо і задоволені. Цей місяць був набагато цікавіший, ніж той, який був. Чому? Тому що плитка все ж дала нам заробити за місяць дві тисячі двісті вісімдесят доларів. Це вже гроші, які в мене залишились. І е, сума три Десь сімсот, там три шістсот вісімдесят, я вже точно не пам'ятаю. Це було ті самі конверти. За місяць ми заробили п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят доларів. Це в нас вже залишилося. Які у нас були розходи? Якщо ви дивитесь і передивляєтесь відео, я кожне відео, яке даю вам, я намагаюся дати вам максимально точну інформацію, яка є у Канаді зараз. Бо куча людей, які, в яких є телефон кращий, трошки Nokia, вони по-, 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 думають, що вони вже блогери, вони знають все про Канаду, будуть вам давати інформацію, давати вам е, совет, як рухатись, але вони самі не знають. Тому ми все пере-, перепровіряємо, дивимось на ті пости, їдемо, щось дивимось, пробуємо. Але ми розуміємо, що те, що люди пі-, пишуть, там той самий е, medical exam, який потрібно здавати українцям на протязі дев'яноста днів, е, він вже коштує не сто доларів, а сто двадцять з health-картою. Е, для дитини він коштує сто. Написали адрес, там було, я не пам'ятаю, три кл-, клініки, і не одна із цих клінік не, не зрозуміло, в яку заходити. Ми простояли з восьмої години до дев'ятої. Нам за-, кажуть, ця клініка не підходить, ми пішли в іншу, в іншій клініки ми здали. Як хто підписаний на Телеграм, бачу, як беруть кров, е, з вени, ну це, це, це жах. Так, мені було не боляче, все, но такий синяк, який залишився на, на вені десь приблизно, е, вісім міліметрів, ну це ще потрібно постаратись так брати кров. Так, які ж наші розходи? А розходи такі, ребят, вони дуже прості. тисяча дев'ятсот п'ятдесят коштує basement, це з водою, світло, все. Навіть є інтернет, ми за інтернет не платимо гроші. Далі, insurance, автівка та наш basement, триста двадцять один долар на місяць. Е, продукти у нас вийшло, зараз секунда, я постараюсь подивитися і дати максимально коректну інформацію, бо у мене все є. Продукти у нас вийшло чотириста сімдесят дев'ять доларів. І ми були один раз в фудбанці, і один раз, е, я заїжджав до чайні, там були овочі, таке, помі-, помідори, таке, вони нам дали. Ми, е, там людина одна відказалась від, е, того, що приїжджаєш, і вони вибрасують. Вони не віддають далі, вони просто вибрасують. Далі у нас були, е, Газ був сто дев'яносто шість доларів за місяць. Е, Другі розходи двісті сімдесят п'ять доларів – це те, що ми потратили, наприклад, щось докупили для дому, може були цигарки, там ще щось. Такі розходи, які не вважаються як е, їжа. Далі ми зробили медекзамен, це триста сорок доларів. І все. І у нас вийшло десь приблизно дві тисячі п'ятсот доларів залишилось після місяця. Я думаю, що це дуже добрий результат. І ми з таким результатом задоволені. Ми навіть не очікували, що може вийде так. Це я вам на, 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 нагадую, що це не дуже гарна робота. Не в мене, не у Олександри, не те, що ми робимо вдома, це маленькі доходи. Олександра так і не змогла знайти роботу, хоч вона здала англійську мову. Далі їздила на ярмарку вакансій, там позалишала все. Крізь потрібні робити ліцензії. Ну, ну, дуже-дуже складно знайти роботу. Ну, дуже складно. І наш план, який ми думали, що Олександра буде працювати на піар, напевно, поки що так не виходить. Тому, напевно, будемо робити через мене. Я буду далі показувати, що, як я буду робити, де я буду старатися, що показати вам. О, люди йдуть, улибаються, канадці прогулюються сьогодні таким чудовим днем. Хочеться вам дуже багато розповісти всього, але часу не вистачає. Нема у мене часу знімати відео, як деякі блогери, які знімають майже, майже кожен день. Я не знаю, мені таке відчуття, що вони не роб-, не працюють, не розвиваються. Я не знаю, як можна. Коли я приходжу з роботи, чесно кажучи, я починаю вивчати правила, вони тут відрізняються, є якісь моменти, які інші, такі, які потрібно дивитися, робити і запам'ятовувати, тому що ти коли здаєш, тут є такий момент, що дуже багато питань про скільки можна випити алкоголю за рулем, можна чи ні, на красний колір, якщо проїхав, скільки балів знімає, перевищені скорості і так далі. Куча таких моментів, які ви повинні запам'ятовувати, тому що ці питання будуть. Питань, нагадую, тридцять, вам потрібно відповісти на двадцять п'ять правильно. Час в мене ще є майже місяць, ні, більше місяця навіть є, тому що кажуть, що, що якщо ти м, е, купив автівку, поставив її, з того часу три місяці тобі дається на права. Не знаю, це правда чи ні, але у реєстрі запитують, котрого числа ви приїхали до Канади, може бути, це перепровіряють, я не знаю. Але тут так смішно, коли ти здаєш е, на сьомий клас, це теорія, Ти більше за рулем навіть на своїй автівці не можеш їздити. Уявляєте? У вас є автівка, дружина ваша живе тут, є дитина, їздити до магазину, але ти їздити не можеш. Без когось, у кого є п'ятий клас або інші українські права з стажем більше двох років. Я вважаю, що це ну, ну, дуже некоректно, особливо якщо ми люди, які маємо там десять-п'ятнадцять і більше років стажу, і ми купили автівку, у нас є experience в Європі, там, в Україні. І як ми не будемо їздити два тижні, поки нам не прийде запит на здачу е, вже практики у registry. Тому такі є моменти, які дуже е, незрозуміли. Канада, я вам так скажу, вона дійсно відстає, вона не така швидка, як я думав. Тут є такі речі, які ми вже давно пройшли, воно все швидко працює, ті ж самі чеки. Ви уявляєте, там людина рукою відписує вам чек на ваші кошти, ви йдете в банк, і вони появляються на вашому рахунку. Коли вже є у нас Монобанк, Приват, ви за секунду все робите, вам не потрібні ці чеки, все швидко, є Дія, яка просто все показує, можна все відкрити, нема так багато папір'я, яке воно, ну, на самом ділі, я думаю, що не так потрібно. Фантастика. Ви чуєте цю мощь Канади? Вона просто сильна країна. Напишіть, через яку роботу ви будете робити піар, чи їдете ви вже до Європи або, може, в Україну. Що вам подобається, що не подобається вам в Україні, як ви собираєтесь рухатись, в якому городі ви знаходитесь. А, так, я згадав. Мій, е, моя рекомендація для вас. Якщо ви не обрали ще місто, Торонто, Ванкувер, Калгарі, Едмонтон, далі великі міста, може є вихід на host family, яка у вас в невеличкому місті, може у людей є бізнес, ви можете пожити, познімати щось дешево або безкоштовно, повивчати англійську мову, отримати піар у другій провінції. Я рекомендую подумати про це, тому що ви переїхати зможете. Бо в великих містах важко отримати піар, якщо ви, звісно, хочете залишатися в країні. А якщо ви хочете просто заробити кошти, потім приїхати в Україну, купити автівку або квартиру, напевно, я би розглядав Ванкувер або Торонто і працював. Працюють тут будівельники або водії. Без ліцензії знайти роботу навіть, я думав, може буду йти продавати житло, будинки. Ні, без ліцензії, ні, ти не можеш. Олександра, ми думали, може буду працювати в страховій. Ні, потрібна ліцензія. Е, отельно-ресторанний бізнес, який Олександра пропрацювала багато років в Україні, п'ятнадцять-сімнадцять доларів на годину. Навіщо приїздити кудись, коли є в нас робота вдома? Тому ми будемо вдома далі Працювати. Всім дякую за перегляд. Місяць у Канаді набрав двадцять три тисячі переглядів. Дякую. Я зрозумів, що вам ця тема цікава. До зустрічі у третій місяць, який в нас буде результат, який наш буде настрій, як ми будемо рухатись далі. Це буде все впереді. Слава Україні!